Вітаю, шановні 11 класи на уроці з історії України. Сьогодні ми поговоримо про перші альтернативні вибори 1990 року та про Декларацію про державний суверенітет України, революцію на граніті та формування багатопартійності. Розпочинаючи реформу, керівники КПРС вважали, що достатньо лише виправити окремі негативні моменти радянської системи. Офіційна концепція перебудови в загальному вигляді сформувалась до 1988 року. Було проголошено курс на здійснення двох взаємопов'язаних завдань. Перше – це радикальної економічної реформи, а друге – демократизації суспільного життя та розширення гласності. Кінцевою метою проголошувалась побудова гуманного демократичного соціалізму, який мав поєднати ринок з централізованим плануванням, політичний плюралізм з керівною роллю КПРС та суверенітет республік із збереженням єдиної союзної держави. Наприкінці 1980-х, на початку 1990-х років в республіці розпочалось формування багатопартійної системи. Це стало свідченням розгортання процесів демократизації суспільного життя, оскільки легальна діяльність відмінних за ідейними засадами політичних партій є невід'ємною ознакою демократичної країни. Багатопартійність відіграє там роль соціального амортизатора, котрий дозволяє враховувати суспільну думку і розв'язувати виникаючі суперечності в межах забезпеченого рамками законів політичного життя. Основами перебудови формування багатопартійності в Україні, передумовами в Україні стали падіння авторитету КПРС і, відповідно, КПУ в республіці. Це було пов'язано як з невірою в комуністичні ідеології, так і з усвідомленням значною частиною населення нездатності комуністичної партії виконувати керівну роль, яку вона закріпила за собою, та виникнення в українському суспільстві доволі значної кількості осіб, опозиційно налаштованих до офіційної компартійної ідеології, що прагнули отримати можливість впливати на політичне життя в республіці. Ну і вже ж перші демократичні вибори депутатів на з'їзд Рад СРСР та до Верховної Ради УРСР. Правову основу для формування багатопартійності заклав позачерговий третій з'їзд народних депутатів СРСР, який відбувся в березні 1990 року, що вніс зміни до Конституції СРСР, скасувавши, зокрема, і шосту статтю про керівну і спрямовуючу роль КПРС. У жовтні 1990 року ухвалили закон СРСР про громадянське об'єднання. В жовтні 1990 року Верховна Рада УРСР скасувала шосту статтю Конституції УРСР, де теж закріплювалась керівна і спрямовуюча роль КПРС у розвитку країни.
В історії становлення багатопартійності виокремлюють три етапи. З 1988 по 1989 – це створення умов багатопартійності, тобто створення опозиційних до КПРС неформальних об'єднань та рухів, що пізніше трансформувались в політичні партії. У цей час в країні розгортають активну діяльність Українська демократична спілка, пізніше перейменована в Українську народно-демократичну лігу, Українська гельсінська спілка та Народний рух України за перебудову. Другий етап – це 1989-1990 роки, етап безпосереднього створення початкової багатопартійності. За цей час в республіці створено понад 20 партій, в яких об'єднано понад 30 тисяч осіб. Початок 1991, серпень 1991 років – це кардинальна зміна встановленій багатопартійності, розвал, а згодом і заборона діяльності КПУ після спроби державного перевороту в Москві ДКНС 19-21 серпня 1991 року у зв'язку з доказами про підтримку керівництвом КПУ розколу заколотом. Початок політичних реформ в СРСР було покладено в червні 1988 року на 19-й Всесоюзній партконференції, рішення якого спрямували на реорганізацію вищих органів влади, забезпечення повновладдя рад та демократизацію КПРС. Передбачало, що політична реформа відкриє простір для самоврядування, створить умови для розвитку ініціативи громадян, представницьких органів влади, партійних і громадських організацій і трудових колективів. Реформатори прагнули надати радам реальну владу, зробити її незалежними від компартійних структур. Наприкінці 1988 року сесія Верховної Ради СРСР прийняла відповідні закони, що змінювали структуру, порядок виборів і зміст роботи вищих органів влади. Вищим законодавчим органом влади СРСР було оголошено з'їзд народних депутатів. Але водночас третина місць народних депутатів була зарезервована для КПРС та підконтрольних їй громадських організацій. Але і в такому вигляді новий закон про вибори, порівняно з попередніми виборами в СРСР, був значним кроком вперед, підривав основи тоталітарної системи в країні. Вибори тепер мали відбуватися на альтернативній основі, на одне місце могли балотуватися декілька кандидатів. У березні 1989 року відбулися вибори народних депутатів СРСР. На всіх попередніх виборах висувався один кандидат від блоку комуністів та безпартійних, якого ретельно відбирали в партійних комітетах. По суті, це були вибори без вибору. Натомість тепер, згідно із законом про вибори народних депутатів, що його ухвалила Верховна Рада СРСР, Вирішальне слово у визначенні депутатів надавалось виборцям. На один мандат могли претендувати кілька кандидатів. В Україні виборці провалили багатьох високопосадових функціонерів. Вибори створили дворівневу парламентську систему. З'їзд народних депутатів СРСР і сформований з його складом таємним голосуванням постійний орган Верховної Ради СРСР. Головою останньої став Михайло Горбачов. Восени 1989 року були внесені важливі поправки до закону про вибори до Верховної Ради УРСР та до місцевих рад. Відповідно до них депутатів обирали тільки у виборчих округах. Не передбачалось органу влади, подібного до з'їзду народних депутатів СРСР. Напередодні виборчої кампанії в УРСР сформувався демократичний блок, до якого увійшло 43 громадських організації та групи. У виборчому маніфесті було проголошено такі гасла, як досягнення реального політичного та економічного суверенітету України, створення багатопартійної системи, рівноправність усіх форм власності, розроблення нової конституції та реальна свобода віросповідання. 4 березня 1990 року відбулися перші вільні вибори до Верховної Ради УРСР та місцевих рад. Вони відзначились активністю. На дільниці з'явилося 85% тих, хто був внесений до виборчих списків. Бюлетні містили по одній кандидатурі лише в 4 округах із 450. Вибори засвідчили, що компартійно-радянський апарат контролював ситуацію. Демократичний блок зазнав поразки. Номенклатура перемогла в усіх областях, окрім Львівської, Івано-Франківської та Тернопільської області і міста Києва. В цих трьох областях та в Києві за кандидатів демократичного блоку віддали голоси 85% виборців, тож комуністичні депутати опинилися в опозиції. В цей період, якраз перед виборами, у нас формуються перші політичні партії. Спочатку розглянемо національно-демократичний напрям. У жовтні 1989 року у Львові відбувся установчий з'їзд першої із створених в цей час в республіці політичних партій – Української національної партії. У своїх програмних документах її засновники заявили, що не визнають створення УРСР, Союзний договір 1922 року і чинну конституцію. Діючі в УРСР органи влади вони вважали колоніальною адміністрацією. Можливість подальшого розвитку суспільства соціалістичним шляхом УНП заперечувала. На думку її членів, необхідно було боротися за відновлення УНР, проголошеної Центральною Радою в січні 1918 року у її етнографічних кордонах. Кількість членів УНП на початок 1991 року налічували 150 тисяч осіб.
Наприкінці квітня 1990 року Українська гельсінська спілка на з'їзді в Києві реорганізувалась в Українську робітничу партію. Першим головою став Левко Лук'яненко. УРП виступала за створення незалежної соборної України, котра єдина здатна забезпечити для народу економічне і культурне відродження, утвердження демократії і громадянського суспільства. Способом для досягнення цього вона вважала розробку нової конституції, запровадження республіканського громадянства, схвалення нового закону про вибори та здійснення розподілу влади на законодавчу, виконавчу та судову. В лютому 1991 року теоретики УРП заявили, що їхня партія є прибічницею ідеології демократичного націоналізму і першочерговим завданням вважають боротьбу за національне визволення. У квітні 1990 року на установчому з'їзді у Львові утворилась Українська християнсько-демократична партія. Її метою було досягнення повної політичної незалежності України, ліквідації існуючої колоніальної структури, виведення іноземних військ. Наголошувалось на забезпеченні внутрішнього та міжнародного правового захисту українців. Так, Українська християнсько-демократична партія виступила за надання культурної автономії українцям на території всього СРСР. Вважалося також необхідно відновити національну українську символіку, ліквідувати наслідки насильницької русифікації і повернути реальні права української мови. Економічна програма цієї партії передбачала перехід до ринкової економіки, ліквідацію колгоспів і передачу землі селянам та запровадження власної грошової одиниці і досягнення економічної самостійності. Наступний – це ліберально-демократичний напрямок. В травні 1990 року в Києві зібрався установчий з'їзд для створення Соціал-демократичної партії України. На ньому пролунали заяви про намір поєднати кращі традиції української соціал-демократії початку ХХ століття і світової соціал-демократії кінця ХХ-го. Було висунуто нове, за твердженням промовців, розуміння української соціал-демократії, в основі якого повинно бути соціальні реформи, створення ефективної економіки і здійснення на її основі сильної соціальної політики. Однак вже на установчому з'їзді виявились суттєві розбіжності у розумінні засад української соціал-демократії. Внаслідок цього відбулося формування одразу двох партій, власне, Соціал-демократичної партії України та Об'єднаної соціал-демократичної партії України. Соціал-демократична партія України проголошувала, що виступає за відновлення державності України, передбачала можливість її федеративного устрою як об'єднання всіх українських історико-етнографічних регіонів з наданням їм широкого місцевого самоврядування.
Розв'язання проблеми кримських татар вбачалося в наданні Криму права на самовизначення. Наголошувало, що українські соціал-демократи відкидають марксизм і відроджуватимуть принципи ідеологічного плюралізму та терпимості. В економічній сфері партія виступала за впровадження дієвої соціальної політики на основі динамічної економіки. Об'єднана соціал-демократична партія України заявляла про необхідність створення сприятливого клімату для розвитку різних форм власності в економіці. При цьому держава повинна здійснювати регулювання її розвитку для забезпечення соціального захисту населення. Наприкінці червня 1990 року в Києві відбувся науково-практична та установча конференція Київської ліберал-демократичної асоціації. На ній обговорили і затвердили програмні засади майбутньої ліберал-демократичної партії України. Українські ліберальні демократи виступали за побудову вільної незалежної Української республіки, котра повинна була утворитися в результаті волевиявлення її громадян на всеукраїнському референдумі. У проєкті програми наголошувалось, що своєю головною метою ліберали вважають забезпечення прав і свобод людини, захист особистості та сім'ї, головних соціальних цінностей, приватизацію в економіці, деполітизацію в освіті, деідеологізацію в науці та культурі. Зазначалося, що, на думку лібералів, соціалістичний напрям розвитку суспільства неприйнятний, оскільки соціалізм несумісний з гуманізмом і демократією. У вересні 1990 року в місті Теребовлі на Тернопільщині проголосили про створення Демократичної партії України. Вона виступала за ринкову економіку, рівноправність усіх форм власності, свободу економічної діяльності, а головною метою, як зазначалося в статуті, було здобуття Україною державної незалежності. У вересні 1990 року на установчому з'їзді в Києві утворилась партія Зелених України. Своєю головною метою вона проголосила захист довкілля та самої людини від згубного впливу техногенних факторів, заборону атомної енергетики, перетворення України в без'ядерну державу. Обстоювалася необхідність боротьби за право життя в екологічно безпечному середовищі, яке як передумову фізичного і духовного відродження українського народу. На початку грудня 1990 року на установчому з'їзді в Києві Група прибічників реформ із складу КПУ, що об'єднувались там у демократичну платформу, утворила партію демократичного відродження України. Вона виступала за створення в Україні демократичної держави з ринковою економікою, де будуть забезпечені принцип суверенності особи, гарантії прав і свобод людини. На думку цієї партії, СРСР повинен був розпастися, а Україна стати незалежною державою у вигляді Федерації земель з президентом і двопалатним парламентом. А що ж комуністи? Комуністична партія України в цей період намагалась зберегти у своїх руках владу і контроль над усіма сферами життя республіки. Численність КПУ становила 2 мільйона, точніше 964 тисячі осіб. Однак, як я вже сказав, її авторитет в Україні постійно знижувався. Дедалі зрозумілішим для всіх ставало, що партія відстає від процесів демократизації суспільного життя і потребує реформування. Але керівництво КПУ ухилялося від цього, не пропонувало жодних кардинальних змін рядовим комуністам. У 1990 року відбулось 28-й з'їзд КПУ, делегати якого обмежились заявами про необхідність розширення самостійності КПУ та підтримку утвердження державного суверенітету України в складі СРСР та прискорення перебудови в усіх сферах життя суспільства. Новим першим секретарем ЦК КПУ обрали Гуренка. Реформаторів на 28-му з'їзді КПУ представляла так звана демократична платформа. Вона обстоювала свободу фракцій, пропонувала здійснити деполітизацію державних установ, армії, КДБ та МВС. Однак усі ці вимоги відкинули, а представники демократичної платформи навіть не включили до списку для голосування під час виборів нового складу ЦК КПУ на з'їзді. Унаслідок цього прибічники реформ залишили КПУ і розпочали підготовку до заснування своєї власної партії, про яку я вже сказав. Після виборів 1990 року Верховна Рада УРСР вперше почала працювати як парламент на постійній основі. У Верховній Раді УРСР, склад якої оновився на 90%, дві третини з 450 депутатських місць здобули представники компартійно-радянської номенклатури, керівники промислових підприємств і голови колгоспів. Одну третину депутатських мандатів в Раді отримали Демократичний блок. 15 травня 1990 року новообрана Верховна Рада УРСР вперше почала працювати як парламент на постійній основі. У ході її роботи сформувалися два блоки депутатів – парламентська більшість і опозиція.
Депутати більшості утворили так звану групу 239, який назвали блок за суверенну радянську Україну, головою якого став Олександр Мороз. А опозиційні сили утворили Народну Раду, до якої війшло 125 депутатів на чолі з академіком Юхновським. Головою Верховної Ради за пропозицією більшості став перший секретар ЦК КПУ Володимир Івашко. В цей період одним із найгостріших питань суспільного життя став суверенітет союзних республік, котрий проголошувався їхніми конституціями, але фактично ігнорувався союзним центром. У листопаді 1988 року Декларацію про державний суверенітет першої серед радянських республік прийняла Естонія. Аналогічні рішення схвалили пізніше Верховні Ради Латвії та Литви. В червні 1990 року Декларацію про державний суверенітет прийняла Верховна Рада Російської Федерації. Приклад російських парламентарів спонукав до дій депутатів Верховної Ради України. 28 червня 1990 року Верховна Рада УРСР розпочала розгляд питання про державний суверенітет республіки. У його ході виявилось, що це доленосне для України питання підтримує більшість членів парламенту, як від опозиції, так і від групи 239. 16 липня 1990 року поіменним голосуванням переважна більшість депутатів Верховної Ради схвалила Декларацію про державний суверенітет України. Проти висловились 4 депутати, один утримався. Декларацією Верховна Рада УРСР проголосила суверенітет України як верховенство, самостійність, повноту і неподільність влади республіки в межах її території, незалежність і рівноправність у зовнішніх відносинах. Документ став важливим кроком українського народу на шляху до самостійного політичного та економічного розвитку. Жодних дискримінаційних обмежень щодо культур, мов і чи якихось інших гуманітарних потреб декларацію висунуто не було, а народ України визнавалися громадянами всіх національностей. Визнавався обов'язок державних органів влади забезпечувати національно-культурне відродження українського народу, запровадження та функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя. Базові положення декларації стали основою законодавчих актів державного значення, Конституції та законів України. Було розпочато сучасний конституційний процес. Прийняття декларації про державний суверенітет підтвердило неминучість розпаду комуністичної тоталітарної імперії. Ухвалення цього документу стало ключовим кроком для відновлення історичної справедливості, відродження української державності як втілення ідеї соборності українського народу та його земель. Це стало початком своєрідною точкою відліку відновлення державної незалежності України загалом. Документ створив при цьому правові передумови для ухвалення 24 серпня 1991 року акту проголошення незалежності України. Якщо казати про зміст цього документу, то він складався з преамбули і 10 розділів, де підкреслювало, що Верховна Рада УРСР проголошує суверенітет України як верховенство, самостійність, повноту і неподільність влади республіки в межах її території, незалежності та рівноправності у зовнішніх відносинах. Одне з головних – це положення про громадянство. Всі громадяни рівні перед законом, незалежно від походження, соціального і майнового стану, расової та національної належності, статі, освіти, політичних поглядів, релігійних переконань, роду і характеру занять. Територія УРСР в існуючих кордонах недоторкана, національне багатство може володіти виключно український народ, в економічній сфері створення власних банків, самостійне формування цінової, фінансової, митної та податкової системи та державного бюджету, контроль за використанням його коштів, а в разі потреби запровадження власної грошової одиниці. Проголошувалось також право на власні збройні сили, внутрішні війська, органи державної безпеки. Українська держава мала самостійно визначати порядок проходження військової служби громадянами республіки. Було також задекларовано намір України в майбутньому стати нейтральною державою, яка не братиме участі у військових блоках і дотримується трьох неядерних принципів – не приймати, не виробляти і не набувати ядерної зброї. УРСР в повному обсязі відновлює свій міжнародний статус, а отже є повноправним учасником міжнародних відносин. Безпосередньо бере участь у загальноєвропейському процесі та європейських структурах. Тобто ми з вами бачимо, що майже всі положення декларації суперечили чинній на той час Конституції УРСР. За місяць після цього Верховна Рада Білорусі теж приймає декларацію про суверенітет республіки, яка повторювала тези Української декларації про побудову демократичної незалежної держави. Після ухвалення декларації про державний суверенітет України Верховна Рада обрала своїм головою другого секретаря ЦК КПУ Леоніда Кравчука.
Важливим кроком у реалізації декларації стало ухвалення закону України про економічну самостійність 3 серпня 1990 року. Цей документ проголошував самостійність України у визначенні економічного статусу і стратегії соціально-економічного розвитку, форм і методів господарювання та управління суспільним виробництвом. Суттєво важливим стали положення про самостійне здійснення фінансово-бюджетної, грошово-кредитної, цінової, інвестиційної, науково-технічної і зовнішньоекономічної політики. У Верховній Раді парламентська більшість, схваливши Декларацію про державний суверенітет, не поспішали здійснювати подальші кроки з її реалізації. Друга сесія Верховної Ради УРСР розпочинає роботу 1 жовтня 1990 року. Майже одразу на перебіг подій у стінах парламенту стала впливати хвиля мітингів і протестів, що охопила в цей час республіку. 2 жовтня на площі Жовтневої революції, сьогоднішній Майдан Незалежності в Києві, розпочинається голодування представників українського студентства. За характером висунутих вимог їхній протест мав політичну спрямованість. Акція тривала до 17 жовтня. Голодуючих підтримали масовими демонстраціями студенти Києва. Верховна Рада розглянула вимоги протестувальників і схвалила постанову, яка гарантувала виконання вимог учасників протесту, а саме недопущення підписання нового союзного договору, перевибори Верховної Ради УРСР на багатопартійній основі не пізніше весни 1991 року, повернення на територію УРСР українських солдат, а також забезпечення проходження військової служби юнаками-українцями виключно на території республіки. Націоналізація майна Компартії України та Комсомолу, відставка голови Ради міністрів УРСР Віталія Масола. Однак завдяки політичним маневрам Леоніда Кравчука задоволено було фактично тільки одну вимогу – у відставку відправили Масола. У середині листопада новим головою Ради міністрів став Фокін, а ці події увійшли в історію як революція на граніті. Влітку 1989 року на арену боротьби за поглиблення реформ вийшов і робітничий рух. На Україну з інших регіонів СРСР поширилися страйки шахтарів. Першим виступом гірників Донбасу. 15 липня 1989 року страйк розпочався на шахті Ясиновацька Глибока. Через кілька днів страйкували вже 193 шахти з 400. Через деякий час до них приєдналися гірники Ворошиловградської, тепер Луганської та Дніпропетровської областей і Львівсько-Волинського кам'яневугільного басейну.
Однією з головних причин виступів було незадоволення трударів непослідовністю і незавершеністю розпочатих перетворень. Страйкарі вимагали поліпшення соціальних умов і умов праці, підвищення заробітної плати, ліквідації парткомів на підприємствах, націоналізації майна КПРС, відставки уряду та деполітизації правоохоронних органів. Шляхом на подолання протестів народу, який після послаблення репресій проти опозиції влади став виходити на вулиці, представники демократичних сил вважали подальшу демократизацію суспільства, що повинно було привести до усунення монополії КПРС на владу, вільних виборах усіх рівнів та повного скасування всіх номенклатурних пільг та привілей. Насправді, значення цих страйків доволі велике. По-перше, це масові виступи шахтарів завдали могутнього удару по тоталітарній системі. По-друге, вперше за роки радянської влади робітники відкрито продемонстрували, що їхні інтереси розходяться з інтересами комуністичної партії та з інтересами тоталітарної держави. І по-третє, вони започаткували новий етап робітничого руху. Таким чином, ми бачимо, що перші вибори на альтернативній основі, по суті, призвели до того, що Україна стала остаточно на шлях побудови власної держави, започаткувавши цей процес декларацію про державний суверенітет. Також успішно відбулася перший майдан або перша революція в сучасному етапі України, революція на граніті або студентська революція 1990 року. Дякую за увагу. Домашнє завдання ви бачите на екрані і до зустрічі на наступних уроках.